Усім привіт, друзі! Погодьтеся, що іноді хочеться приготувати щось максимально просте, те, що не потребує особливого кухонного приладдя, те, що готується швидко, просто. А головне, максимально домашнє, те, що дарує затишок, тепло і любов з турботою. Мені здається, домашні рогалики з повидлом, особливо якщо домашнім, це взагалі ідеальний варіант. Вони відповідають усім перерахованим критеріям, особливо перед новим сезоном закруток. Утилізувати попередні закрутки – це взагалі ідеально. Тож, що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, підморожене вершкове масло, розпушувач, сметана, яйце і повидло. В мене повидло яблучне. До пшеничного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. І на дрібній терці натираємо підморожене вершкове масло, періодично валюючи його в борошні. Також масло з борошном можна об'єднати в комбайні К-подібною насадкою, утворити крихту консистенцію мокрого піску або порубати масло ножем. Після того, як натерли масло на терці, долонями ще трішечки ось так перетираємо борошно з натертим вершковим маслом, щоб утворилася однорідна крихта. Все, ось така, бачите, вийшла крихта. Додаємо сметану і перемішане яйце. Перемішуємо. І руками збираємо все в один шар, навіть якщо на початку здається, що це буде зробити дуже складно. І в результаті у нас виходить ось таке м'якесеньке, нелипке, однорідне тісто. Вага тіста дев'ятсот тридцять два грами. І ми ділимо тісто на шість рівних частин приблизно по сто п'ятдесят п'ять грамів. Кожну частинку буквально трішки так обминаємо, притискаємо в ось такий коржик і викладаємо на тарілочку. Накриваємо плівкою. Тепер відправляємо наші заготовочки у холодильник стабілізуватися мінімум на одну годинку. Через годину починаємо діставати по одному шматочку нашого тіста, заготовочки, трішки розминаємо руками. Додатково підготуйте собі трішки цукру, якщо ви хочете занурювати рогалик перед випічкою у цукор. І починаємо розкочувати в круг. Діаметр такий, як вам подобається, це не принципово, супер тонко не розкочуємо. Я це роблю прямо ось так на поверхні. Тісто не прилипає, не пристає сильно. Ось бачите, взагалі не пристає. Борошно додавати не треба, просто в рівномірненький круг. Діаметр залежить від товщини вашого тіста. Занадто товсто не робимо, занадто прям настільки тонко, щоб аж просвічувалося, також робити не треба. Так, в мене трішки не коло, а нібито квадрат, це не принципово, нічого страшного. Тепер ділимо на рівні трикутнички. Виходить вісім трикутників. На кожен трикутничок викладаємо повидло, так, щоб ви потім легко защепили краї і ваше повидло не витікло.
І тепер ось таким чином загортаємо спочатку начинку, защіпуємо. Добре-добре ось тут защіпіть для того, щоб нічого не витікало під час випічки. Це не страшно, але якщо ми можемо так трішечки перестрахуватися, чому б ні? Можна трішечки видовжити ось цей кінчик і загортаємо. Ось такий виходить у нас рогалик. Одразу обирайте ту сторону, бажано, щоб хвостик був знизу, для того, щоб він не, не, ось так не піднявся під час випічки. Одразу занурюємо в цукор, якщо бажаєте. У мене якийсь великий шматочок цукру. І ставимо на деко, застелене пергаментом. Так само формуємо усі-усі інші рогалики. Защіпуємо, загортаємо. Занурюємо в цукор, викладаємо на деко. І перша партія є, це якраз три шматочки тіста, і ми можемо їх випікати. Відправляємо рогалики у духовку, температура сто вісімдесят градусів, час приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Слідкуйте за ними для того, щоб вони були гарного золотистого кольору, а в цей час спокійно можна сформувати наступну партію. Так, перша партія рогаликів готова, залишаємо остигати їх. І друга партія також готова. Нехай остигають, будемо перекладати на тарілочку. Ну ось і все, рогалики готові. Дивіться, які вони гарнесенькі, все максимально просто, дуже смачно, дуже гарно, по-домашньому. Просто краса. Ой. Ой. <laughs> І ось такі вони всередині, бачите? Гарні, з повидлом, смачненькі, десь повидло трішечки витікло, трішечки випаровується. Ну, це, в принципі, нормальна історія. Домашні рогалики готові. Ну тут, в принципі, усі слова зайві, вони дуже гарні, дуже смачні, дуже ароматні, готуються просто ось так, на раз-два. Тож обов'язково готуйте їх, мені залишається їх лише подати до столу, заварити чашечку ароматного чаю і насолоджуватися. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, не забувайте, що там усі рецепти я прописую текстом. Ставте ваші лайки, обов'язково пишіть коментарі, будь ласка. І до зустрічі!